Не припиняємо говорити про злодіяння рашистів. Пошукові роботи у Харкові продовжуються. У ці години насправді вони найважчі для харків'ян, тому що я нагадаю, що росіяни вночі атакували житлову забудову Харкова. Пошукові роботи на місцях влучань продовжуються. Під завалами ще можуть бути люди. Про це зазначають в тамтешній ОВА.
Зараз всі наші підрозділи працюють над ліквідацією наслідків. Близькі та рідні приїхали, їх всіх там опитали, і за фактично показами людей, ну, у нас є інформація, що під завалами ще, тобто, можуть знаходитись люди. Всі прильоти були саме тут, у цьому місці. І дійсно, коли прибули на місце всі наші екстрені служби, ще пролунали майже 4 удари.
Нагадаю, кількість поранених у Харкові зросла до 26, серед травмованих діти. Також, за даними ОВА, відомо про 5 загиблих. Водночас у прокуратурі наразі підтверджується смерть 4 осіб. Ворог атакував місто 5 ракетами С-300, С-400.
Ну, до речі, на одному з відео, яке з'явилося в мережі, батьки телефонують до сина на місці ракетного удару, але відповіді нині немає.
Боже, ніхто трубку не бере. Та відповідьте хто-небудь.
Син тут у нас.
Боже, синок, ти. Просто я тобі живий. Боже.